Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашні задачі. Дивіться, в нас вони становляться всі складніше та складніше, але ми впораємося, тому приступаємо. Перша задача 5.24. Ну, ця проста задача. Улітку, але дивіться, який цікавий текст. Тут прям деякий розказ. Вот. Але нам важливо подивитися на всі ці дані і відокремитися від умови і забрати тільки те, що нам потрібно для розв'язання задачі. Але слухаємо. Улітку на дачній ділянці батько з сином збудували басейн завдовжки 4 метри, завширшки 2 метри і завглибшки 1,5 метра. Зранку батько наповнив його колодязною водою, ось як креативно, температура якої 14 градусів Цельсія, яку кількість теплоти отримала вода в басейні від гарячого повітря і сонячного проміння, якщо ввечері температура води була вже 18 градусів Цельсія. Але зараз ми цей творчий поток мислі переведемо в сухі дані для фізичної задачі. І так, записуємо. В нас є довжина басейна, ширина басейна і висота, глибина басейна. Є початкова температура води, є кінцева температура води. З таблиці ми беремо питому теплоємність і густину. І знайти потрібну кількість теплоти. Задача на розрахунок прямий, але нам замість маси потрібно буде її виразити через густину і об'єм, а об'єм через довжину, ширину і висоту. Ось така у нас розрахункова формула. Перевіряємо одиниці. На що звертаю увагу? На те, що в нас L, P, H, і ми пишемо метри, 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 а не відразу метри кубичні. Але коли скорочуємо, у нас метри кубичні від густини і метри, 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 вони скорочуються одночасно. Все, отримуємо джоулі, підставляємо всі числа, рахуємо. Але коли будемо переводити в мегаджоулі, якщо будемо, то можете округлювати або записувати 202 мегаджоуля, або можна, можливо, також 200 мегаджоулів, це теж правильна відповідь. І так, і так правильно округляти. Далі рухаємось. А наступна задача вже трохи поскладніше, але 5.37 вона похожа на ту, яку ми розв'язували, а от 5.52 це буде складніше, але ми впораємося. І так, в нас посудина містить 4 літри води за температури 12 градусів Цельсія. Скільки окропу потрібно долити, щоб отримати воду з температурою 50 градусів Цельсія. Хочу додати, що деякі учні, які не уважно вивчать цю тему, вони дивляться на ці дані і розуміють, що є одна температура, є інша трохи більше, є об'єм, сказано, що води. І вони, не задумуючись ні над чим, просто відразу рахують кількість теплоти. Вважаю, що це кінцева температура, це початкова, а це загальний об'єм. Але задача зовсім про інше. Нас питають, скільки окропу потрібно долити. Але нам не казали, або ми масу будемо рахувати, або об'єм. Нам простіший об'єм, тому ми обираємо рахувати об'єм. Але якщо ви порахували масу, це теж можливий варіант. І так, записуємо дані. В нас похожа задача вже була. Я пропоную індекси Х і Г, гаряча і холодна, так зручніше, тому що якщо ми беремо окріп, вибачаюсь, то він буде теж буковкою О, а тоді початкова температура нульова. І О від нуля ніяк не відрізняються, тоді більше букв потрібно буде. Тому зручніше холодну і гарячу. І так, віддає окріп у нас кількість гарячої теплоти, і масу замінюємо на густину і об'єм. Отримуємо кінцева температура мінус початкова. Це кількість теплоти буде від'ємна, нагадую, тому що потім в рівнянні теплового балансу одно слагаемое в нас від'ємне, інше додатне, і в результаті в підсумку буде 0. Холодна вода отримує у нас ось таку кількість теплоти. Знов масу ми через об'єм і густину виражаємо. Далі підставляємо вместо Q гарячий ось цей вираз, вместо Q холодний ось цей. І розуміємо, що можна скоротити на це і ро. Ось я тут написала їх, але дані не брала. Розумію, що вони будуть використовуватися, але ми їх скоротимо, якщо будемо розв'язувати задачу в загальному вигляді, що ми і робимо. А тепер потрібно ось цю величину перенести через знак равенства, тому ми в дужках змінюємо знак на протилежний. Ось у нас буде V гарячий, Т гарячий мінус Т, а здесь холодне Т мінус Т холодне. Отсюда знайдемо об'єм гарячої води. Ось у нас розрахункова формула. Копіюємо слайд і перевіряємо одиниці і обчислюємо. Сподіваюсь, 3 літри ви теж отримали, але там 3, мабуть, 0,4, ну це дуже маленький хвостик, щоб його враховувати. Але якщо комусь хочеться прям точно записувати, ніхто не заперечує. Так, з цією задачею теж ми впоралися, і давайте переходимо до наступної задачі. Вона із всієї нашої домашньої роботи найбільш складна. Але.
Дивимось, скільки потрібно холодної та гарячої води, щоб приготувати ванну на 200 літрів із температурою води 28 градусів Цельсія. Температури води до змішування відповідно становили 10,85 градусів Цельсія. Ух ти! Давайте подивимось, що ж у нас виходить. Ось у нас загальний об'єм, ось температура кінцева, початкова температура холодної гарячої води. Ну, сподіваюся, що цей ро нам знов не знадобиться, але коли нас знову питають, скільки потрібно холодної води, мабуть, ми будемо це рахувати в об'ємах, а не в масах, але опять ніхто не заперечує. І якщо ми запишемо, що віддає гаряча вода, ось ми з вами отримали формулу, а потім отримує холодна вода, і ось ми отримали формулу, і в нас буде загадково потім рівняння теплового балансу, де в одному рівнянні буде дві переменні, неізвісні нам величини. Тому я розумію, що ми не використали ще оці дані. І тому ми можемо об'єм холодної води замінити на різницю загального об'єму мінус об'єм гарячої води. Ой, це спасає ситуацію, тому що в нас тоді буде рівняння одно з одною неізвісною. А такі рівняння ми вміємо розв'язувати. Та, вони складні, але ми впораємося. Дивіться, в нас рівняння теплового балансу, акуратно підставляємо все, скорочуємо на це і ро, щоб вони нам не заважали, а дальніші шаги будуть не такі простіші. Дивіться, ось тут це слагаємо, переносимо через знак равенства, змінюємо знак на протилежний. В гаряче, Т гаряче мінус Т. Ось зробили. Тепер ось тут розкриваємо дужки. Якщо вам складно зробити це окремо, ще одну строку запишіть, а я це просто розповім. В умножить на Т мінус Т холодне ми оставляємо ось. А минус В горячее на Т минус Т холодное переносим через знак равенства. Тогда минус, сейчас перед В горячее минус изменится на плюс. О, теперь мы сгруппировали В горячее с одного боку, а В с іншого боку. В горячее выносим за дужки. В дужках у нас 4 температури, але мінус Т і Т ми скорочуємо. Далі тогда, щоб знайти В горячее, ми В на Т мінус Т холодне, ось у нас в чисельнике, будем делить на Т горячее мінус Т холодне. О, ось в нас розрахункова формула, формула для обчислення для об'єму гарячої води. Але рухаємось далі, нам ще потрібно ще холодну воду. Сподіваюся, що якщо ви зробили ось таким чином, то ви можете на цьому зупинитися. І вам не потрібно ці дальніші дії. Але я хочу вам показати, мабуть, серед вас є любителі красивих розв'язань, тому ви можете загальних розв'язань красивих, тому ви можете подивитися, що у нас ми отримуємо дуже схожі формули для гарячої і холодної води. Якщо ми підставляємо вместо В гарячий ось цю нашу формулу, приводимо к общому знаменнику, тоді ми об'єм загальний умножаємо на ось цей знаменник. Ось він є. А потім ми об'єм виносимо за дужки, у нас скорочується Т якось дивно, зараз одну хвилинку. Продовжуємо. Я ось тут все виправила, тому можемо продовжувати. Ну, так, я ж теж можу помилятися, але важливо свої помилки замічати і виправляти. То, чому я намагаюсь вас навчити. Ви теж можете помилятися, але важливо виправляти свої помилки. Тому, якщо ми винесли В за дужки, в нас Т холодне здесь з мінусом, а здесь вычесть мінус Т холодне, воно буде з плюсом. І Т холодне у нас скорочується. Тоді буде Т гаряче мінус Т, а здесь Т гаряче мінус Т холодне. Якщо ми перевіряємо одиниці, дивіться, в нас математичний вираз для об'єму гарячої води, математичний вираз для об'єму холодної води в нас однаковий. Тому дивіться, як я перевіряю одиниці. Але якщо ви не захотіли, не хочете ось так преобразовувати і оставили ось цю формулу, то ви просто перевіряєте одиниці для гарячої води, для об'єму, а потім спокійнісінько, коли розрахуєте об'єм гарячої води, можете потім із загального об'єму вичисти об'єм гарячий, знайти об'єм холодний. Це теж можливий варіант, але я показала вам, як можна і так, таким способом та іншим. Оба способи мають право на существування. От. Тому, дивіться, ми з вами розв'язали всі три задачі. Сподіваюсь, ви перевірили свої розв'язання. Сподіваюсь, що у вас і до того, як я показала вам розв'язання, все вийшло добре. Ви все розв'язали, тому, якщо питань немає, а все одно ви задаєте мені потім їх на уроці, то ми з вами можемо відпочивати. Добре.